Пропущений у загарбників. Дрони сил спецоперацій атакували нафтобазу поблизу селища Гвардійське у тимчасово окупованому Криму. Уражено резервуар, потяги з цистернами на зливоналивній естакаді та низку інших цілей. Тим часом російські окупанти б'ють по цивільних українських містах. Під вогнем противника Одещина, Харківщина та Дніпропетровщина. Усе по черзі, просто зараз. Підпишіться на фабрику новин, і ми починаємо. У ніч на шосте листопада українські сили спеціальних операцій атакували важливі для загарбників об'єкти у тимчасово окупованому Криму. Успішно уражено нафтобазу «Гвардійська», розташовану біля селища Гвардійське. Дрони знищили резервуар ер ве ес чотириста, який на момент атаки був заповнений. Також у цьому ж районі уражено два потяги з цистернами на зливоналивній естакаді. Рухомий склад був повністю завантажений нафтопродуктами. Крім того, дрони вдарили по ще кількох нафтобазах та складах паливно-мастильних матеріалів у місті Сімферополь та селищі Бітумне. Зафіксовано численні займання. А тим часом моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про ліквідацію російського окупанта, старшого лейтенанта та командира групи Чорноморського флоту Російської Федерації. Де і коли ліквідовано окупанта, російська влада не пише. Під час спецзавдання це, можливо, на вежі в Чорному морі, яку нещодавно розбомбили Збройні сили України разом із розрахунком росіян, пише канал. А паралельно «Кримський вітер» пише, що загарбники розмародерили український великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», захоплений ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На нібито ремонт його поставили у тринадцятий судноремонтний завод у Кіленбухті. Фактично від корабля залишився тільки корпус. А тим часом шостого листопада у Волгограді припинив переробляти нафту нафтопереробний завод після удару безпілотників. Було пошкоджено дві установки – первинну А В Т п'ять та установку гідрокрекінгу. А вже сьогодні Міноборони Росії традиційно вийшло зі «всьо збіта» звітом. Заявляє, начебто РосППО збила одинадцять безпілотників. Водночас у Москві, схоже, паніка. Ворог готується до гіршого. Про це свідчить публікація російського телеграм-каналу «Кремлівська табакерка». У дописі йдеться, що мер російської столиці Сергій Собянін вимагає максимально прискорити будівництво нових станцій метро, і причина цього – обстріли. Цитуємо джерело каналу. Станції метро – це, зокрема, укриття на випадок масових обстрілів. Сергій Семенович вважає, що кількість обстрілів лише зростатиме, тому є сенс зайнятися питаннями безпеки у довгостроковій перспективі. А поки у тилу загарбників дрони атакують лише ті об'єкти, що працюють на російську окупаційну армію, Росія продовжує терор цивільних в Україні. Під дроновим ударом ворога у ніч на сьоме листопада опинилась, зокрема, Одещина. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, ворог знову атакував енергетичну інфраструктуру Одещини. Сили П П О знищили більшість повітряних цілей, водночас зафіксовано влучання по об'єктах енергетики. Через російський удар також пошкоджено складські приміщення та адмінбудівля. Під вогнем противника була Харківщина. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов зазначив, що ворожих ударів зазнали місто Харків і ще одинадцять населених пунктів області. Постраждали чотири людини. Синєгубов також повідомив, що транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв майже сто шістдесят людей. Залишилися сорок вісім осіб.
Тим часом окупанти вдарили по Чугуєву. Туди вони спрямували понад десять дронів. Про це повідомила голова міста Галина Мінаєва. Постраждали цивільне підприємство та навчальний заклад. На місцях влучань сильна пожежа. Атаки зазнала і Запорізька область. Очільник О В А Іван Федоров повідомив, що внаслідок удару ворога вибиті вікна в житлових будинках і дитячому садку у одному із районів Запоріжжя. Даних про постраждалих поки немає. Через атаку російських безпілотників на Дніпропетровщині зупинився потяг «Інтерсіті» сполученням Київ-Дніпро. У вагонах увімкнулося аварійне освітлення. Пасажирам заборонили залишати вагони, писали у мережі. Санкції Дональда Трампа знову в дії. Компанія «Гунор», пов'язана з російським олігархом Геннадієм Тимченком, відмовилася купувати міжнародні активи «Лукойлу». Причина – позиція Мінфіну С Ш А. Там нагадали, кому насправді належить ця компанія. Поки Путін продовжує безглузді вбивства, маріонетка Кремля Юнвор ніколи не отримає ліцензію на діяльність та отримання прибутку. Гунвор спробувала відбілитись. Мовляв, позиція Вашингтона докорінно неправильна та хибна. Тим не менше, компанія відкликала свою пропозицію щодо купівлі закордонних активів «Лукойлу». Зауважу, що Геннадій Тимченко – мільярдер, якого ЗМІ називають одним із найближчих до Путіна бізнесменів. Також нагадаю, що наприкінці жовтня Вашингтон ввів санкції проти російських нафтових компаній «Лукойл» та «Роснефть». Через це у Кремля великі проблеми. Ціни на російську нафту в Азії обвалилися. За даними Reuters, китайські та індійські нафтопереробні заводи призупинили закупівлі. Знижка на нафту Урали зросла вдвічі. Це рекорд щонайменше за рік. Навіть далекосхідний сорт Еспіо, який раніше коштував дорожче за Брент, тепер продається зі знижкою. Дональд Трамп переконаний, що його санкції діють. Каже, експорт російської нафти суттєво знизився, а тому завершення війни Росії проти України стало ближче. Очільник Білого дому бачить прогрес у переговорах. Ми прагнемо закінчити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною. Поки що ми ще не дійшли до цього, але я вважаю, ми досягли значного прогресу. Тим часом до Вашингтона на зустріч із Трампом летить союзник Путіна Віктор Орбан. Угорський прем'єр хоче вмовити президента С Ш А приїхати до Будапешта на зустріч із очільником Кремля. The Guardian пояснює, для Орбана це важливо, адже скоро вибори. Орбан хоче, щоб Трамп приїхав до Будапешта до виборів. Це ключовий пріоритет. Вони будуть обговорювати питання про російський газ, але найбільше Орбана хвилюють вибори. Водночас Atlantic Council додає, у Трампа теж є вимога до Орбана. Американський лідер вимагатиме від Будапешта припинити блокування вступу України до Європейського Союзу. Поки закулісні переговори тривають, Орбан уже стверджує, зустріч Путіна і Трампа в Будапешті може відбутися вже за кілька днів. Мовляв, для цього їм лишилося вирішити одне-два питання, які саме, він не уточнив. Проте, на думку колишнього генсека Альянсу Андерса Фог Расмуссена, Україна ризикує зіткнутися з вічною війною, адже Путін не хоче мирних переговорів. Каже, коаліція охочих повинна діяти швидше і реально допомогти Україні, а не перетворюватися на коаліцію очікування. Якщо ми не внесемо серйозних змін у стратегію, ми опинимося у вічній війні. У Путіна немає стимулу брати участь у мирних переговорах, поки він думає, що може перемогти на полі бою. Потрібні зміни в швидкості та мисленні.
Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, армія Російської Федерації нарощує військову присутність на Покровському векторі, а в районі Покровська збільшується число загарбників та кількість атак. У звіті наголошується, що противник намагається використати погодні умови, аби просуватися вглиб міста на мотоциклах і баггі, діючи великими групами. Також ворог активно налагоджує логістику. Водночас військовий оглядач німецького видання «Білд» Юліан Репке стверджує, нібито загарбники практично повністю захопили Покровськ. За його словами, вороже нам військо нещодавно досягло найбільш північно-західних, північно-східних та північних точок міста. Журналіст стверджує, що Сили оборони України стоять в обороні. Чому жодне геолокаційне спостереження в Покровську чи його околицях не вказує на те, що десь у районі міста успішно проводиться якась українська контрнаступальна операція? І ні. Зведення прапора на будівлі, яка ніколи не перебувала під контролем Росії, не є успішною контрнаступальною операцією, пише він. А тим часом у дописі підрозділу «Гострі картузи» йдеться, що декілька груп загарбників намагались провести штурми в туман, але понесли серйозні втрати та відступили. Заходили пішки та на мотоциклах. Однак нещодавно в самому Покровську було зафіксовано першу автомобільну техніку окупантів, яка заїхала у місто. Телеграм-канал «Шалін» інформує, що армійці Путіна продовжують просочуватись малими групами в північній частині Покровська, а також починають проходити до промзони м'ясокомбінату на східних околицях міста. Попри складну ситуацію, українські сили продовжують бити ворога. П'ята окрема штурмова бригада збила у районі Покровська новітній російський дрон «Зала Куб десять Е», який несе бойову частину вагою одинадцять кілограмів. Це один із перших випадків знищення такого типу безпілотника. А оператори третього полку сил спеціальних операцій працюють по інфільтрованій піхоті противника в місті та на його околицях. На одному із відео видно ураження ворожої піхоти, що засіла в будівлі психоневрологічного інтернату найпівнічнішій точці міста. Україну накрила найпотужніша магнітна буря. Вона триватиме упродовж сьомого і восьмого листопада. Про це повідомляє метеоагент. Причина бурі – масштабний викид корональної маси на сонці. Такі явища трапляються рідко, лише шістдесят-сто днів за одинадцятирічний сонячний цикл. Зазначається, що під час бурі можливі збої в роботі джі пі ес та зв'язку. Також навіть у південних регіонах може з'явитися полярне сяйво. Варто звернути увагу і метеозалежним. У них можуть виникнути головні болі, запаморочення, нудота і блювота, біль у суглобах і м'язах, висока температура, а також підвищений тиск та безсоння. Фахівці на початку листопада прогнозували, що магнітна буря піде на спад. Але вона вдарила з новою силою. п'ятого листопада її потужність зросла до семи балів, і тільки з восьмого числа активність піде на спад. Свої сюрпризи українцям готує погода. Якщо в першій половині листопада буде відносно тепло, то після п'ятнадцятого числа все зміниться. Про це повідомив начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. За його словами, будуть сильні дощі, сніг та морози. Вночі та зранку треба чекати на ожеледицю. Тож водіям варто бути особливо уважними. Тим часом синоптикиня Наталка Діденко уточнила, що наразі в Україні діє антициклон на ім'я Віанелде. Він приніс стабільну спокійну погоду зі слабким вітром.
Щоправда, така синоптична ситуація у листопаді майже ідеальна для виникнення туманів, чим вони і користуються. Очікується погода без опадів із періодичними туманами. Шановні водії, уважно подвійно на дорогах. Українські метеорологи розповіли, якою буде погода на найближчих вихідних. восьмого листопада невеликий дощ буде лише на Закарпатті та в Карпатах. А вже наступного дня опадів варто чекати також на Одещині і більшості районів правобережжя. десятого листопада дощитиме на більшості території України. Вітер буде південно-східний з переходом на західний до десяти метрів на секунду. Температура вночі не перевищить дев'ять градусів, вдень вісім-тринадцять. На півдні дійде до шістнадцяти градусів. У неділю в Києві вночі три-п'ять тепла, вдень до плюс одинадцяти. Вітер південний вісім метрів на секунду. А якою буде погода на Новий рік? Чекати міцних морозів не варто, каже заслужена метеорологиня України Вазіра Мартазінова. Аномальних холодів не буде. Коли ми підійдемо до Нового року, температура трохи знизиться. Можна буде побачити мокрий сніг, але вдень вона підніметься до плюс п'яти градусів. Сильних морозів на Новий рік не варто чекати, але й занадто м'якої зими теж не буде. У вівторок, четвертого листопада, неподалік міста Бабануса в Судані, антиурядові сили Судану збили військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Про це повідомляє Дефенс Блог. Особовий склад на борту загинув. Так звані сили швидкої підтримки застосували для удару зенітно-ракетну систему Еф Ка дві тисячі виробництва Китаю. Цю зброю їм надали Об'єднані Арабські Емірати. Зазначається, що Іл сімдесят шість активно використовували ве пе ес Судану для транспортування військ, техніки та боєприпасів між базами. Збиття борту підтвердив автор російського телеграм-каналу «Файтер Бомбер». Водночас журналіст Юрій Бутусов сьомого листопада пише: в Іл сімдесят шість перебували росіяни та білорус. Найманці, які працювали за контрактом, експортували смерть замість того, щоб будувати мир у себе вдома. Некрологи по двох із них вже опубліковані у внутрішніх чатах пабліків, пов'язаних із російською авіацією, пише медійник. Водночас він зазначає, що китайська зенітно-ракетна система Еф Ка дві тисячі – це аналог російського «Панциря». Її дальність ураження до двадцяти п'яти кілометрів. Вона здатна збивати цілі на висотах до дванадцяти кілометрів. Нагадаю, що це вже не перший подібний випадок. Восени дві тисячі двадцять четвертого року російський Іл сімдесят шість був збитий повстанцями дружнім вогнем над Дарфуром у Судані. Щонайменше двоє членів екіпажу того борту також мали російські паспорти. Телеграм-канал «Соняшник» підкреслює, повстанці мають підтримку з боку Москви. Що ж наразі відбувається у Судані? Як повідомляє The Guardian, так звані сили швидкого реагування вже більше двох років воюють проти Збройних сил Судану. Нещодавно вони взяли під контроль місто Ель-Фашер та захопили важливу військову базу. третього листопада сам головнокомандувач армії Судану, генерал Абдель Фаттах Аль-Бурхан, визнав, що війська САФ відступили у безпечніше місце, що фактично підтверджує втрату міста.
Попри відступ армії, в Ель-Фашері залишаються тисячі мирних мешканців. Тим часом у тилу Росії знову черговий конфуз. Під час ремонтних робіт корабель берегової охорони впав на бік. За повідомленнями, декілька робітників дивом уникли загибелі, їх встигли врятувати. Поліція спіймала шахраїв, які прикривалися прізвищем Єрмак А. Про це повідомив сам керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, злодіїв упіймали на гарячому. Вони вимагали гроші за посаду в Офісі президента. Очолював групу шахраїв такий собі Єрмак Д С, який називався моїм двоюрідним братом. Звісно, це шахрайська вигадка. Використовуючи таку легенду, він намагався виманити сто тисяч доларів за те, щоб нібито влаштувати когось на високу посаду в Офісі президента. Зауважу, що в очільника Офісу дійсно є молодший рідний брат Денис Єрмак. Тим часом Служба безпеки спіймала російського агента. Той намагався влаштувати диверсію на залізниці. Його завдання було перерізати один із маршрутів, щоб пустити під укіс військовий ешелон на Харківщині. Для цього окупанти завербували п'ятдесятичотирирічного місцевого механіка. Він спробував закласти вибухівку. Усі необхідні матеріали для бомби чоловікові скинули дроном. Але злочинця затримали. У нього знайшли смартфон із доказами співпраці з ворогом. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще один інцидент стався у Києві. Шахраї видурили у волонтера понад три мільйони гривень, нібито на лазерну зброю. Офіс генпрокурора розкрив деталі справи. Двоє киян видавали себе за розробників зброї. Розповіли американському добровольцю, що можуть створити лазерний пристрій для збиття ракет і дронів. Чоловік дав їм три і два мільйони гривень. Шахраїв затримали, а громадянину С Ш А українського походження вже повернули двадцять тисяч доларів. Повернення решти коштів триває. Іншу схему викрили на Вінниччині. Там місцевий депутат використав дівчину з інвалідністю заради відстрочки від мобілізації. Слідство розповіло, що минулого року депутат однієї з міськрад домовився із сім'єю. Він щомісяця дає три тисячі гривень, а натомість одружується з їхньою вісімнадцятирічною донькою з інвалідністю другої групи, яка не усвідомлює своїх дій. Після цього чиновник оформив собі відстрочку, але в підсумку його затримали разом із спільницею. А в Києві спіймали ділків, які незаконно переправляли чоловіків за кордон. Організатори схеми за гроші робили фейкові довідки, наприклад, про необхідність догляду за важкохворою дружиною, а також залучали жінок, які самостійно виховують дитину, щоб чоловік, що вже має дітей, отримав статус батька трьох дітей. За такі послуги просили по сім тисяч п'ятсот доларів з одного чоловіка. Порушників затримали. Тим часом прокуратура накрила цілу мережу кол-центрів, через які виманювали гроші в українців, громадян країн Євросоюзу та Азії. чотирнадцять таких офісів працювали у Запорізькій, Рівненській, Черкаській областях та Києві. Як працювала схема? Оператори представлялися співробітниками міжнародних фінансових компаній і переконували людей вкладати кошти у високоприбуткові інвестиції, а насправді виводили гроші на власні рахунки. Тепер слідство шукає організаторів цієї мережі.
Про рекордну кількість випадків самовільного залишення частини повідомив український військовослужбовець та журналіст Ігор Луценко. Він заявив, що у жовтні ця цифра сягнула двадцяти однієї тисячі шістсот двох випадків. За його словами, кожні дві хвилини з української армії втікає одна людина. Луценко каже, що це дуже небезпечна тенденція. Армія, котра відкочується, це армія, котра ще здатна перемогти. Армія, котра розбігається, котра від місяця до місяця втрачає все більше людей через дезертирство та втечу з частин. Ось що є реальною небезпекою для існування України. Все, що ми бачимо на картах, усі ці щоденні просування ворога, це, зокрема, тому, що нам не вистачає воїнів, каже він. На тривожну статистику відреагував і підполковник Збройних сил України Максим Жорін. Він назвав такі цифри повною катастрофою, особливо на тлі нестачі особового складу на передовій. Цьому питанню треба набагато більше уваги приділяти. Перестати займатися гасінням пожеж, бо вони вже занадто великих масштабів. А нарешті підійти до реального вивчення питання і зрозуміти, чому в одних підрозділах ця цифра неістотна, а в інших обраховується в тисячах. Підказую, найперша відповідь лежить в площині роботи з особовим складом. Підготовка, забезпечення, ставлення до людей та професіоналізм самих командирів. Інакше, застерігає Жорін, кількість самовільного залишення частини скоро може перевищити кількість поповнень. У телеграм-каналі «Бахмутський демон» зазначають, що варто звернути увагу на причини С З Ч, а також у яких підрозділах цього найбільше. Цитую. По самовільному залишенні частини всі ці дурачки-депутати, які пропонують робити життя нестерпним, ви б спочатку розібралися в причинах, пише він та підкреслює, що самовільне залишення частини – це злочин. Однак, коли ми кажемо про С З Ч, ми забуваємо, що окремі дії командирів та офіцерів можуть бути також злочином, який передує цьому злочину. І треба розбиратися в кожному підрозділі конкретно що і як. Натомість військовослужбовець Станіслав Бунятов порушив питання несправедливого розподілу ресурсів. Він пише, цитую, «Ми вже звикли, що в державі завжди немає. Немає на тих, хто щодня тримає оборону. Немає на тих, хто не напередку, але без кого фронт просто не працює. Немає на розмитнення автівок для тих, хто залишився живим, але було для тих, хто в двадцять другому році заганяв авто по півмільйона доларів, поки ми воювали. Про кешбеки, піар роздачі грошей, тендери взагалі мовчу», зазначає військовий. А тим часом на Дніпропетровщині стався гучний випадок. У мережі з'явилось відео, на якому чоловік стікає кров'ю. У коментарі до ситуації Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування повідомив, що сьомого листопада близько опівночі чоловіка доправили до лікарні, аби він пройшов військово-лікарську комісію. У повідомленні йдеться, що після отримання висновку він зайшов до вбиральні і завдав собі тілесних ушкоджень. Йому надали допомогу на місці та доправили до медзакладу.
Просто посеред дня сьомого листопада в Буковелі спалахнула пожежа. Загорівся один із готелів. Кадри сильного задимлення поширилися у мережі. На них видно, як вогнем охопило дах будівлі. На місце інциденту прибули пожежники. Вони терміново евакуювали із готелю сімдесят людей. Попередньо постраждалих немає. Тривалий час загасити полум'я не вдавалося. Зрештою, одну сторону готелю загасили. Але даху там фактично не залишилося. Причини пожежі поки що невідомі. Тим часом у російському Дагестані розбився гелікоптер Ка двісті двадцять шість. На борту були люди. Попередньо відомо про чотирьох загиблих із семи осіб. Російські медіа пишуть, що гелікоптер перевозив працівників Кизлярського електромеханічного заводу. Він працює на російську армію і перебуває під санкціями. Крім цього, у Росії стався ще один інцидент. Під час ремонту на Камчатці перекинулося судно берегової охорони. Кілька людей опинилися у воді. Вони вижили. Ситуація виникла на пірсі одного із судноремонтних підприємств під час підйому корабля з води. А тим часом удари по російських критичних об'єктах приносять свої плоди. За даними Reuters, Волгоградський нафтопереробний завод зупинився. Дрони атакували його шостого листопада. Через атаку пошкоджено установку первинного перероблення нафти. Також уражена установка гідрокрекінгу потужністю одинадцять тисяч тонн на добу. Водночас ГУР підтвердило успішне ураження Стерлітамакського нафтохімічного заводу у Башкортостані. шостого листопада безпілотники спричинили пожежу на території цеху з виробництва агідолу, присадки до авіаційного пального. На цьому заводі окупанти виготовляють продукцію для потреб російської армії, зокрема іонол, авіаційний бензин і синтетичні полімери. Вибухають заводи і в Сполучених Штатах. Там у повітря злетіло підприємство з виробництва водню та азоту в штаті Міссісіпі. На кадрах у мережі видно великий стовп жовтого диму, що піднімається над заводом ес е еф Industries. Скільки саме було аміаку на підприємстві у момент вибуху, невідомо. Ніхто не постраждав. Владі довелося перекрити сусідню трасу та евакуювати деяких жителів містечка Язу-Сіті. Ми продовжуємо стежити за всіма важливими подіями в Україні та світі. Друзі, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео.